Цей навчальний фільм допомагає здобувачам вищої освіти тренувати свої комунікативні навички під час надання консультації пацієнтам з ортодонтичною патологією. Наступна серія логічних запитань може виникнути у пацієнтів, коли ви вже відповіли на основні. Цей матеріал був освічений у попередніх частинах відео. Багатьох пацієнтів цікавить, чи боляче проходить ортодонтичне лікування. Ваша відповідь буде проста для розуміння та без незнайомих слів для пацієнта. Під час ортодонтичного лікування можуть виникати деякі неприємні відчуття, такі як тиск або біль легкого чи середнього ступеня вираженості. Ці явища переважно супроводжують початок ортодонтичного лікування, коли зуби та їх корені починають зміщуватися. Однак, зазвичай це не дуже інтенсивний біль, який все ж таки можна перенести без знеболення або легко контролювати за допомогою м'яких анальгетиків за потреби. Не менш цікаве запитання: які бувають види ортодонтичних апаратів? Дайте стисле описання існуючим апаратам без конкретних складних назв та механізмів дії. Апарати для лікування ортодонтичної патології можуть бути знімні та незнімні. Обидва види апаратів мають свої переваги та обмеження, і вибір між ними залежить від клінічної ситуації, віку пацієнта, його потреб та порад лікаря-ортодонта. Наприклад, можуть застосовуватися піднебінні пластинки, брекет-системи, внутрішньо- або позаротові апарати, капи для корекції положення зубів та інші лікувальні пристрої. Виникає наступне логічне запитання: що собою являють знімні ортодонтичні апарати? До знімних ортодонтичних апаратів відносяться ті, які можна знімати та надягати самостійно. Зазвичай їх використовують для лікування у дитячому віці або в разі, коли потрібно здійснити невелику корекцію положення зубів. Наприклад, це можуть бути піднебінні або лінгвальні пластини, активатори, капи для вирівнювання зубів, ретенційні пластинки та інші. Такі апарати потрібно використовувати якомога більше за часом протягом доби. Їх легко очищати, оскільки їх можна самостійно знімати. Що собою являють незнімні ортодонтичні апарати? Незнімні ортодонтичні апарати на зубах або щелепі фіксує лікар-ортодонт. Пацієнт не може зняти самостійно такі лікувальні пристрої. До таких апаратів відносяться брекет-система, незнімні розширювачі, дисталізатори, ортодонтичні мікроімпланти, незнімні ретейнери та багато інших. Цей вид апаратів використовують для лікування серед дорослих пацієнтів або в окремих випадках у дитячому віці.
Вони зазвичай вимагають більшої відповідальності та обережності при прийомі їжі та гігієні порожнини рота.